Всім привіт, друзі! З вами ж я, COOL DUDE ЛЕГЕНДА, і добро пожаловать в Майнкрафт, нова рубрика Супер виживання. Ну, я вже казав, попереджував, що я буду це знімати. З вас лайк, підписка, колокольчик на 300 підписників. Ну, дуже буду щедрий, адже, і, до речі, пишіть, що би ви хотіли, щоб я знімав. Бо, ну, я ж знімаю не для себе, а для вас. Тоді напишете, що ви хочете, щоб я знімав. Вам приємного перегляду. Що спочатку робимо? О, панда, привіт, братуха. А з панди щось може випустити чи ні? Ну ладно, давайте все-таки. Єбо, це що таке? Це що таке? Це типа, що? Какао-боби. Ладно, їх їсти можна, надіюсь. А, їх садить, ну пофіг. Ладно. Давайте дерево вирубаємо. Тут, ай, блін, тут десь має бути болото, жалко. Зараз тут би. Друзі, все, я вже поладив, вже, коротше, все окей. Тоді просто я, типа, це вже третя спроба, як я знімаю, розумієте? То й через це вибило. То й через це, друзі, вибило. Тоді вибачайте. Більше ж такого не буде, я поставлю на паузу. Добре, що це і мобізен є. То без мобізена. Друга спроба, у мене щось не крафтились доски. Зараз, якщо знову так буде, то капець. Так. Так, а далі вже все. Так, робимо тако. О! Це цукрова ця як її. Нафіга воно мені, я не знаю, ну ладно. Пофіг, хай буде. Да, я дебіл, конечно. Бамц. Ще це добуду, це буде 8 і буду крафтити. Тропічного дерева, а це колода дуба. Понятно. Все. 8 є. Тут, мабуть, болото, то тут не будемо строїти. Так, це просте дерево, да? Це просте дерево. То добре, тут хватить досок, бо воно бачите яке.
Я так надіюсь, що хватить доски. Так. А так я не знаю. Так. Ну, що можна сказати? Як ви думаєте, я цього виживу все-таки? Це перша серія як супер виживання в Майнкрафт. Чи якось я переназву його, ще не знаю. Ну, хай буде поки супер виживання. Ого, тут капець як багато. Це дерево капець яке велике, бачите? Я поставлю так. Все, друзі, я вже цього наробив собі, нарубив і наробив. Так, крафтим верстак. Як бачите, все. У мене вже готово. І десь отут ми будемо строїти дом. Так думаю. А що з цього тропічного дерева падає? Пошли. О, панда. Ти чо так стала, е? М? А кактуси, що з них можна робити? Ой, мене не вкололо, прикиньте. Так, давайте отут тако зробимо. Давайте ріл тут будемо вообще строить. Давайте реально. Так, зараз тако зроблю. Бамс, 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 бамс. І отако. Так, подивіться, друзі, просто, що я наділав. Тут просто дивіться, капець. Типа я отако заходжу, тут буде ліжечко, або я буду розширятися. От бачите, тут уже просто я подстроївся під усе. Тут нема ж просто що робити вже. Все, я построїв тут. Бачите, в доміку домик, але мені треба ліжко. Ліжко, так. Або меч. Ні, мені треба меч. Мені треба меч. Так, значить, крафтимо меч. Меч дерев'яний. Тебе дерев'яну. І тебе дерев'яну. Ну, а далі мені нічого не надо, получается. Ну і палки тоже надо. Так, і ліжечко. Ліжечко, конечно, ми не можемо скрафтити, бо треба вовна. Короче, да. Ну, значить, треба вовна. Ну, а що я буду робити далі, ви побачите у новій серії супер виживання в Майнкрафт, або я якось перезву, не знаю. Всім дякую за перегляд, всім пока. Вже на другу частину буде, в принципі. Мене тут ніхто, ну, не має вбити. А я для самобезпеки зроблю отак. І тепер, ой. Тепер точно мене ніхто тут не. Ні, ще отако. Ой, ще отако. Всім дякую за перегляд, всім пока!